Так, друзі, всім привіт! Зараз у нас огляд і презентація лот номер 5, п'ятий мішечок, футболочка жіноча під кодом 018 всіх розмірів. Спортивні футболочки, лишився останній мішечок, ми його вже відзняли, він є в нас огляд в групі Viber. Світлана, якщо бажаєте забрати спортивні футболочки, забираємо той мішечок, який я перед цим показував, він лишився останній. А зараз у нас в прямому ефірі позиція під кодом 018, футболочка жіноча всіх розмірів. Ціна такого лоту по курсу на сьогоднішній день становить всього-навсього 2399 гривень. Жіночі футболочки, матеріал ХБ. Всі розміри, перший сорт. В достатній кількості на вигляд як новесенькі, навіть зустрічаються з бірочками. Тапаємо, тапаємо по прямому ефіру, ділимося лайв-трансляцією, запрошуємо знайомих, хто бажає придбати саме таку позицію жіночих футболочок. Забираємо, не втрачаючи можливість на вигідну покупку. Вартість такого лоту становить всього-навсього 2399 гривень. З капюшончиками, як бачите, зустрічаються. Тапаємо, тапаємо по ефіру, ділимося лайв-трансляцією, переглядаємо цей лот, цю позицію в цілому. Можна замовити її і без огляду. Навіть, як то кажуть, рекомендуємо. Вони всі йдуть в хорошому стані. Всіх розмірів іде довгий рукав, перший сорт, матеріал ХБ. Жіноча футболочка по 2,3 долари за кілограм. Тапаємо, тапаємо по прямому ефіру, ділимося лайв-трансляцією, запрошуємо знайомих, замовляємо, забираємо п'ятий мішечок жіночі футболочки всіх розмірів з довгим рукавом. Тапаємо, тапаємо по прямому ефіру, ділимося лайв-трансляцією, запрошуємо знайомих, замовляємо. Ось, як бачите, навіть з коротким тут також, навіть не з коротким, а з таким піврукавом, не знаю, як воно правильно називається. Ось їх таких достатня кількість піврукавок. <laughs>
Три четверти.
Вартість так... А?
Три четверти.
А, 3/4 рукава.
Забираємо п'ятий мішечок, переглядаємо четвертий лот. Підписуємося на наш канал, слідкуємо за оглядом, робимо замовлення. Жіноча футболочка, перший сорт. Довгий рукав або рукав 3 четверті. Ось, до речі, в даній позиції їх, можна сказати, навіть половина десь є. Тапаємо, тапаємо по ефіру, ділимося лайв-трансляцією, запрошуємо знайомих, забираємо не лише із відеоогляду жіночі футболочки, а й без огляду запечатаних, не розпакованих лотів. Підписуйтеся на наш канал, слідкуємо за ефіром, вибираємо для себе жіночі футболочки, матеріал ХБ. Зараз у нас в прямому ефірі лот номер 5, вже п'ятий мішечок, і однотонні, і з малюночками, з принтом, надписами. Розмірний ряд, як бачите, присутні всі розміри, навіть тянуться деякі футболочки. Передивляємося цю позицію. Для замовлення достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Вартість такої позиції 2399 гривень за 25 кг. Підписуємося на канал, слідкуємо за ефіром, вибираємо для себе хороші лоти за вигідними цінами. Сьогодні у нас протягом дня знімалися чоловічі футболочки середніх великих розмірів, ХБ з довгим рукавом, жіночі футболочки під кодом 018, що я зараз показую, лосіни спортивні всіх розмірів під кодом 35, жилеточки під кодом 40083. Дитячий одяг першого сорту просили сьогодні показати, показав. Тапаємо, тапаємо по ефіру, ділимося лайв-трансляцією, запрошуємо знайомих, замовляємо всі позиції, які вас цікавлять. Мінімальне замовлення такого лоту – один мішечок 25 кг. Ціна 2399 гривень. Дякую, друзі, за увагу, дякую за сьогоднішнє замовлення. Хто що не встиг сьогодні ще придбати, ще є час швидесенько дозамовити, тому що зараз будемо вже готувати ваші замовлення до відправлень. Тому швиденько пробіглися по групі Viber, передивилися всі лоти, які я показував, і дозамовляємо. Все, ми з вами прощаємося, зустрінемося завтра. Чекаю всіх з 10 години ранку, будемо продовжувати. Всім хорошого, мирного вечора, благополуччя і хороших продажів.
Вот дашь мне телефон, я показала.
Угу.